Встановлено, що безпосередньо підозрюваний Дронін перебував у стані алкогольного сп'яніння.
В Октябрському суді Полтави обирають запобіжний захід для Сергія Дроніна, який на своєму авто 27 грудня в'їхав в іншу автівку.
На подання світлофора сигналу, що забороняє рух, не зупинився перед дорожньою розміткою стоп-лінія. Після чого здійснив рух свого транспортного засобу і виїхав на зустрічну смугу, де здійснив зіткнення з автомобілем Рено Кенго. Під час досудового розслідування в даному кримінальному провадженні допитаний свідок перший підбіг до даного транспортного засобу, відкривши двері водія, і від даної особи був дуже сильний запах алкогольних напоїв.
Аварія трапилася о 18:48 на перехресті вулиць Леоніда Каденюка та Київське шосе у Полтаві.
Я извиняюсь перед всіми. Я винуватий, мабуть. Це дуже тяжкий злочин. Це, що я зробив. Але повірте, я цього не хотів. Я працюю на військовому підприємстві. Я захищаю нашу країну. Я великий вклад роблю, щоб наша страна осталася нашою страною. Повірте, у нас вдома дуже тяжко. Більше полтавчан, мабуть, не знає, що це таке війна.
На засідання прийшли рідні потерпілих.
Я з вітчимом виїхала на місце аварії моментально. Батько вже був мертвий у кареті швидкої, в нього травми несумісні з життям, розрив аорти. Мати повезли до реанімації, там численні травми і амнезія, і ми боремося зараз за життя. Ми поїхали на першу горлікарню і там зустріли підозрюваного. В прекрасному настрої, він був геть п'яний, він ледь тримався на ногах, в нього з травм, оце все це цирк. В нього він стояв, ходив, шатався, в нього тільки перебінтована була голова і обличчя в крові.
Сторона обвинувачення клопотала про запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Захисниця підозрюваного просила обрати Дроніну нічний домашній арешт.
Єдиною підставою для визнання підозри у тому, що Дронін перебував у стані алкогольного сп'яніння, може бути висновок експерта. На даний час такий висновок експерта не зроблений і його наслідки не можуть бути припущеннями, яким саме цей висновок може бути. В зв'язку з цим я вважаю, що підозра не обґрунтована.
Із цими людьми Я їм як родич, я з ними спілкуюся з 16 років. Ми з ними пройшли все, в нас народилися діти. Ми спілкувалися кожного дня. Вони були мені навіть ближче, ніж мої родичі якісь. Для мене це непоправна втрата. І в один момент п'яний водій знищив сім'ю. Таня, це жінка Жені, вона лежить в лікарні, в реанімації, не хоче жити, тому що він помер.
Сам Сергій Дронін говорить, що нічого не пам'ятає, зокрема, чи був п'яним. Суддя Лариса Гольник обрала йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Дарина Литвак, Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.